Христос воскрес! І це дійсно, друзі, я вас хочу привітати з тим надзвичайно важливим, великим святом. Це найвеличніша подія в історії людства. Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Це свято, свято перемоги. Ми святкуємо перемогу. Це свято перемоги життя над смертю, світла над темрявою, істини над всякою брехнею, надії над відчаєм. Друзі, там, де всі думали в той час, що це кінець і смерть, Бог тоді сказав, хай буде життя тоді. Там, де був хрест, знаряддя смерті, там, де була гробниця, як символ безвиході всякої, Бог відкрив двері там до вічного життя, друзі. І ми тішимося з вами, тому що ми всі є учасниками цього. Воскресіння, воно дало нам віру в те, що любов, вона дійсно сильніша за смерть. І що життя, врешті-решт, воно перемагає. Життя зупинити неможливо було. І туди, куди приходить світло, там розвіється всяка темрява. Істину неможливо знищити. Вони думали, що її можна розіп'ясти, що можна навіть покласти до гробниці і завалити великим каменем і поставити печатку. Кінець. Але на третій день він воскрес. Істина воскресне і стане явною, друзі. Тому ми тішимося з вами, тому що цю перемогу він дарував нам. Ми разом з ним, ми святкуємо цю перемогу, друзі. Коли ми говоримо про Воскресіння Христове, ну, мабуть, немає нічого більш важливішого. Доктрина про Воскресіння – це є головне вчення християнства. Головне, це є серце взагалі, ну, самого християнства. Це є фундамент, на якому все стоїть. І апостол Павло про це говорив. Він казав, якщо Христос не воскрес, то все даремно. Даремна проповідь наша, даремна віра вся наша. Немає взагалі християнства. Диявол це прекрасно розуміє. І тому протягом історії церкви найбільші атаки завжди йшли, власне, на цю доктрину. Щоб вразити, щоб просто розбити, щоб якось заперечити факт Воскресіння Ісуса Христа, друзі. І дійсно, Воскресіння Ісуса і християнство, вони або існують як одне ціле, або ж, якщо їх розділити, то взагалі воно все позбавлено жодного сенсу. Або Христос воскрес, і тоді християнство справжнє, і наша віра справжня, або Він не воскрес, і тоді християнство не має ніякого значення.
Вся Біблія, друзі, не могла б, не мала б ніякого змісту, тому що всі Євангелії, вони свідкують про смерть та воскресіння Ісуса. Всі старо, старозаповітні пророцтва про Воскресіння, як про месіанську подію, вони були би неправдиві. Статус Христа самого, як царя та Месії, він не має сенсу. Сходження Духа Святого було би неможливим, якщо немає Воскресіння. Воскресіння – це не тільки головна тема проповіді апостолів в ранній церкві, про яку ми читаємо Дії святих апостолів, але це й невід'ємна тема. От суттю благої звістки, головна тема, про що проповідували апостоли, не було от слухайте цього вчителя і робіть все, що він вам скаже. Про це проповідували представники різних філософських шкіл, інших релігій і так далі. Але головною темою проповіді апостолів була одна центральна головна думка – Ісус воскрес. Оце була тема проповіді апостолів. Тема Воскресіння настільки пронизує всю оцю новозаповітню нашу літературу, що якщо вилучити з нового заповіту всі фрагменти, які говорять про Воскресіння, то навіть ті залишки, які залишаться, от неможливо буде просто зрозуміти. Тому Воскресіння – це головна твердиня християнської віри. Пам'ятаєте, навіть коли Юда Іскаріот, він випив із числа дванадцяти апостолів, і на його місце потрібно було поставити іншого апостола. І були певні критерії, по яким відбирали на місце Юди апостолів. І самим головним критерієм, хто міг зайняти його місце, було там, знаєте, не роблення чуд, не якась, можливо, його освіченість цього апостола. Була одна дуже важлива деталь. Він повинен був бути свідком Воскресіння Христа. Апостол – це той, хто повинен був особисто бачити воскреслого Ісуса. Це був головний критерій, до якого відбирали в число апостолів. Сам Христос, друзі, Він весь час, Він ставить все своє вчення, все, що Він вчив, Він, він ставить в залежність від свого Воскресіння. Коли в нього просили знамено, дай нам знамено правдивості твоїх слів. Всі ті заяви, які ти робиш, що ти є Син Божий, що ти є Воскресіння і життя. Дай нам ознаку, дай нам підтвердження, знамено правдивості твоїх слів. І Христос каже, одна тільки буде ознака. Я вам дам тільки одне знамено. І це є ознака Йони. Він каже, як Йона був в череві кита три дня і три ночі, так і Син людський буде в серці землі три дня і три ночі. Він все своє вчення він поставив в залежність від свого воскресіння. Якщо нема воскресіння, всі його слова неправдиві. Але він воскрес із мертвих. І тому він є цар і Месія, а всі слова його істинні, друзі.
Друзі, які є результати Воскресіння для нас сьогодні? Я хочу коротко нам нагадати. Ми сьогодні будемо слухати багато. Сьогодні Господь буде промовляти через дітей в наші серця. Дуже будуть дітки виступати. Сьогодні я вірю просто, що Господь буде різними способами і багато разів говорити до нас. Ось. Але я би хотів би коротко нам, дуже швидко нагадати нам результати Воскресіння Христа для нас. Що воно принесло для нас, друзі? Те, що Христос воскрес, означає, що Бог схвалив діло Христа по нашому відкупленню і по нашому спасінню. Автор послання до євреїв, п'ятий розділ, сьомий вірш, він каже так, про Христа говорить. Він за днів тіла свого, коли він був втілений, з голосінням великим та зі слізьми приніс був благання і молитви до того, хто від смерті його міг спасти і був вислуханий за побожність свою. Яке це мало значення для євреїв і яке це має значення для нас, друзі? Для євреїв воно мало дуже велике значення. Воскресіння повинно було бути доказом того, що сам Бог підтримав Христа в його служінні. Для юдеїв претензії Ісуса на ту владу і його спроби поставити себе на місце Бога, для євреїв це було велике богохульство. І якщо він, він воскрес, якщо ж він воскрес із мертвих, то його воскресив саме Бог Ізраїлю, хто ж його міг воскресити? І якщо його Бог воскресив, значить Бог і підтвердив все, що він говорив, і все його служіння, друзі. Тому сучасні Ісусу юдеї повинні були вважати Воскресіння Божим підтвердженням того, що Ісус дійсно був тим, ким себе проголошував. Як сказав один богослов, Бог не воскресив би з мертвих єретика якогось. Воскресіння з мертвих вчинило Христа нашим первосвященником, заступником і захисником свого народу. Як колись первосвященник в Старому Заповіті один раз на рік, на Йом-Кіпур, на велике свято, приносилася спеціальна жертва. І тільки первосвященник, він мав право заходити туди за завісу, в святеє святих, і кров'ю жертви кропити на кришку ковчегу, і тим самим приносити жертву за гріхи всього народу. І автор послання до євреїв говорить, що саме через Воскресіння Ісуса Христа Він війшов не просто за завісу в земну скинію, Він війшов в святе небо. І там з власною кров'ю, не з кров'ю козлят і телят, але з власною кров'ю Він набув нам вічне відкуплення. Він став нашим первосвященником, друзі.
Воскресіння – це є гарантія, друзі, нашого відродження і спасіння, нового народження і нового життя. Воскресіння є виключно важливим, тому що саме воно закінчує процес нашого спасіння. На хресті ми були відкуплені, але відродження наше звершилося уже через Воскресіння Ісуса Христа. І про це є багато текстів. Петро каже в своєму першому посланні, перший розділ, третій вірш, перше Петра один три, він каже: «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас». Але зверніть увагу, відродив нас до живої надії через що? Через воскресення з мертвих Ісуса Христа. Наше відродження, друзі, наше спасіння, воно було завершено саме у воскресінні Ісуса Христа. Якби Він помер, але не воскрес, ми би ще би були в гріхах. Відродження би наше не наступило би, друзі. Воскресіння є, друзі, гарантією і нашого виправдання. Римлянам чотири двадцять п'ять. Римлянам чотири двадцять п'ять. Написано так, що був виданий за наші гріхи, говориться про Христа, і воскрес для виправдання нашого. Воскресіння є і наше виправдання, друзі. Воскресіння є гарантією нашого майбутнього воскресіння також. Ми віримо, і в символі віри ми говоримо, що ми віримо в майбутнє воскресення із мертвих. І Воскресіння Христа саме воно дає нам гарантію цього. Римлянам вісім одинадцять. Римлянам вісім одинадцять. А коли живе в вас дух того, хто воскресив Ісуса із мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе в вас. Алілуя, друзі. І ми чекаємо також Воскресіння із мертвих. Цікаво, що Павло, коли він роздумує про Воскресіння із мертвих, він називає Христа первісток серед покійних. Первісток серед мертвих. Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. перше Коринтян п'ятнадцять двадцять. Коли говорить Павло про Христа як первістка, то він тут роздумує про Христа в контексті Пасхи. Зараз уважно. Свято Пасхи, воно мало декілька значень. Воно, звичайно, нагадувало про звільнення євреїв з єгипетського полону. Але ще Пасха також було і святом жнив. На свято Пасхи наступало також свято жнив. Це свято випадало якраз на час збирання ячменю.
І закон говорив, коли починалася жнива, принесіть перший сніп жнив ваших до священника. Він буде колихати снопа того перед лицем Господнім, щоб набути вподобання вам. Першого дня по святі священник буде колихати його. І важливо відзначити, що до тих пір, поки все це не було виконано, поки священник не приносив перший сніп перед лицем Божим в храмі, не можна було з того нового врожаю користуватися. Не можна було продавати і купувати в крамницях або пекти хліб з борошна нового врожаю. Перші снопи, оцей перший сноп, він був символом наступаючих жнив. А Воскресіння Ісуса було знаком майбутнього Воскресіння всіх віруючих. Так само, як ячмінь нового врожаю не міг бути використаний в їжу перед приношенням першого снопа, так і жнива в новому житті не могли збутися доти, поки Ісус не воскрес із мертвих, друзі. Воскресіння Ісуса Христа – це є велика перемога над смертю. Апостол Петро, він говорить так в своїй відомій проповіді в Єрусалимі, Дії, другий розділ, з двадцять третього вірша, Дії два, двадцять три. Він проповідує про Христа євреям, які прийшли на свято П'ятидесятниці. І він каже, того, що був виданий певною волею та передбаченням Божим, ви руками беззаконників розп'яли та забили. Та Бог воскресив його, пута смерті усунувши. Вона би тримати його не могла, друзі. Ісус прийшов, щоб спасти нас від гріха і від наслідку Його смерті. Як, власне, ми врятовано від смерті? Апостол Павло каже, жало смерті – то є гріх. Жало смерті – то є гріх. Доки існує гріх, доки гріх живий, смерть і диявол, він має право на людину. Це є жало смерті, гріх. Ну коли Христос прийшов і Він вирішив проблему гріха, Він заплатив за наші гріхи. Диявол більше не має влади над тобою. Смерть більше не має влади над тобою. Жало вирване. Вона більше не може жалити, друзі. І останнє, друзі, без Воскресіння Христа не було би злиття Святого Духа. Дух Святий міг прийти лише тоді, коли Ісус повинен був бути забраний від землі. І коли Христос воскрес, відбулося злиття Святого Духа. Тому ми дякуємо Йому за всю Його милість, благодать і за ту велику перемогу, яку Він звершив, друзі. Знаєте, от важливо просто, щоб ми якось от застосували Оці думки про Воскресіння і про перемогу от в контексті сьогоднішньої війни для нас в Україні. От в ці важкі часи для України, коли наша земля, вона просто залита кров'ю, коли стільки невинних людей страждає, от Воскресіння Христове, воно набуває якогось особливого значення. От нам здається, знаєте, що темрява, вона поглинає нас. Але світло Христового Воскресіння, воно нагадує нам, що після найтемнішої навіть ночі завжди настає світанок. Завжди настає світанок. Україна вже не перший рік вона проходить свій шлях Голгофи. Зараз ми, можливо, десь, знаєте, на стадії Голгофи. Наш народ, як і Христос, він зазнає, скажімо так, символічно свого розп'яття. Але Воскресіння нам говорить, що хрест – це не кінець. Ми молимося і віримо, що Воскресіння України також неминуче. Ми знаємо, що правда і справедливість переможуть. Бо так вчить нас історія нашого Спасителя. Так вчить нас Воскресіння. І Воскресіння, друзі, це не просто свято, це обіцянка нового життя. Це запевнення, що зло не має останнього слова в цьому світі. Це надія, яка тримає нас у найтяжчі часи. Його Воскресіння – це знак, що темрява не вічна, що зло не переможе. Що кожна пролита сльоза, вона має надію бути витертою рукою Божою. Що навіть серед руїн може зазеленіти життя, друзі. Бог воскресив свого Сина в той момент, коли здавалося, що надії вже більше немає. І Він воскресить і нас, воскресить нашу землю, воскресить серця зранених людей, друзі. Але дуже важливо просто, щоб ми... Він воскресив Ісуса, тому що Ісус виконував волю Отця. Україна воскресне тоді, коли вона схилиться і смириться перед лицем Божим, і тоді, коли вона буде виконувати волю Божу. Тоді вона має оцю обітницю і гарантію Воскресіння. Тому хай Господь допоможе, благословить нас всіх. Я вас ще раз вітаю. Христос воскрес!